Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Знову ми з вами без світла, але це не означає, що світло має бути погашено в наших серцях. І якщо вночі, ввечері, на вечірній варті важко вийти без світла в ефір, то сьогодні, користуючись тим, що сонце світить і мене хоч трошки видно, ми зможемо з вами розпочати нашу всю молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Для нашої ранішньої молитви ми візьмемо з вами стих із книги Ісуса Навина. І сказав Господь Ісусові: не лякайся їх, бо я віддам тобі їх у руки. Ніхто з них не встоїться перед тобою. Не лякайся їх. Знаєте, оці авіаудари, ці ракети, ці бомби, які намагаються скинути на Україну, зруйнувати нашу інфраструктуру, якраз і покликані нас залякати. Знаєте, це нагадує оце такий момент, як би це сказати правильно, середньовіччя такого, коли війська підходили під якесь місто, і вони обходили це місто, кричали голосно, били мечами свої щити, тобто створювали шум, показували, яка в них велич, щоб залякати це місто. Щоб місто не було, тобто, щоб люди здались. З одного боку, це в той час це було мало значення, тому що це було момент збереження армії. А з іншого боку, коли здаються без бою, це означає, що ворог є надзвичайно сильний. І от зараз відбувається та сама середньовічна тактика. Нас хочуть залякати. Руйнуючи наші міста, руйнуючи оце нашу інфраструктуру, намагаючись нас позбавити життя нормального, залякують наш народ. І я скажу так, вони мають частково успіх. Тому що є люди, які починають боятись. Люди, які починають говорити про мир, про перемир'я, говорити про те, що нам не треба з Росією воювати. Є такі люди, з'являються.
Але хто ці люди? Я скажу так. Це люди бездуховні. Це люди ті, які не мають жодних духовних цінностей. Я так це назву. Жодних духовних цінностей. Тому що, ну, це говорять переважно не ті, е, в яких маленькі діти, немовлята. Оце говорять переважно старші люди. Старше покоління, та я, я називаю це люди заводу. Тому що і, і це страшно є. Коли людина є бездуховною. Люди, людина бездуховна, вона є без надії. Людина бездуховна – це людина-раб, яка не має власної волі, яка думає тільки про те, лиш би їй було добре, а все решта не має значення. Не має значення, хто є при владі. Головне, щоб ця влада її не рухала. Не має значення, якою мовою розмовляють. Головне, аби їй давали можливість говорити. Байдуже, які закони. Головне, щоб вона з цього мала зиск. І от сьогодні слова оці, які звучать до Ісуса Навина. Не бійся їх. Не бійся їх. І ці слова звучать сьогодні до нас. Господь Бог нам сьогодні каже, не боятися цих ворогів. Не бійтеся їх. Хоч вони і намагаються нас залякати, хоч і намагаються зруйнувати нашу, нашу життєдіяльність, але насправді вони руйнують себе. Тому що коли ми живемо з Богом, коли є Бог в нашому серці, значить у нас є сила, у нас є надія. А я більше того скажу, у нас є розум, який дозволить подолати ці труднощі. У нас є думка, у нас є, знаєте, оцей момент е, життя. Бо коли ти маєш думку, коли ти маєш правдивий страх, він заставляє людину думати про те, як вижити. Згадайте Робінзона Крузо, Даніель Дефо. Сам один на острові. Але якщо би він не мав думки, якщо би він не мав якоїсь віри, надії, цей Робінзон загинув би. А натомість він почав думати, як вижити. Він намагався зробити щонебудь для того, щоб його життя було нормальне. І він вижив. То з чим ми відрізняємося від цього Робінзона Крузо? Ми не одні.
І от наша віра – це та сила, яка дозволить нам пережити всі ці труднощі, пережити всі ці руйнування, пережити всі ці трагедії. Тому що допоки Бог є в моєму серці, до того часу я живу надією. До того часу я знаю, як вижити. До того моменту я не боюся. А коли я не боюся, то всі вороги будуть віддані мені в руки. І так, як сказано в цьому стиху, не бійся, бо я видам їх тобі в руки. Поки ми живемо, поки ми маємо надію, поки ми є з Богом, то вороги наші не будуть мати над нами сили. І прийде момент, Господь Бог видасть їх у наші руки. Зрештою, Він вже це зробив. І ми обов'язково переможемо. Ми зможемо відбудувати свою країну. Ми вже її відбудовуємо. Ми зможемо стати кращими. Але чи зроблять це наші вороги? Сумніваюся. Тож, незважаючи на те, скільки би не було цих ракет випущено по Україні, скільки би вони ще зброї не кинули в Україну, ми маємо їх не боятися. Тож не біймося їх, бо Господь Бог видав їх в наші руки. Тримаймо надію і віримо в наше краще майбутнє. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи,
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, кожного нашого пораненого, як цивільного, так і наших захисників. Захорони і захисти, Господи, всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, поліції, прикордонників, всіх, хто є на окупованій території чи зоні бойових дій. Просимо Тебе, Господи, захорони і захисти, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, визнали всі свої гріхи і злочини, розкаялись в своїх вчинках, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині наша молитовна варта триває, і кожен з нас має обов'язок в цю годину відкласти всі свої справи і бути на молитві, засвідчити Богові те, що ми не боїмося наших ворогів, і те, що ми віримо, що ми переможемо. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.